Вправа двісті тридцять два. Розмісти дроби у порядку спадання. Ну що ж, давайте дивитися на ці дроби. Бачимо, що у них у всіх різні знаменники. То для того, щоб їх порівняти, нам потрібно зробити, щоб у них був один і той же знаменник. Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Записуємо тоді в першій дії, будемо знаходити, чому ж він дорівнює. Запишемо, що знаходимо найменше спільне кратне таких чисел, ну, знаменників. Отже, записуємо тоді шістнадцять, потім вісім, двадцять чотири, дванадцять, тридцять шість і сімдесят два. Це дорівнює. Ну що ж, найбільше число тут сімдесят два. сімдесят два у нас ділиться на вісім, на двадцять чотири, на дванадцять, на тридцять шість. Але воно не ділиться, на жаль, на шістнадцять. Тому сімдесят два не може бути у нас Н С К цих чисел. Але якщо ми сімдесят два помножимо на два, це буде сто сорок чотири, то вже сто сорок чотири поділиться на шістнадцять. Тобто записуємо, що виходить, що сто сорок чотири це у нас буде найменше спільне кратне усіх цих чисел. Тобто тоді сто сорок чотири у нас буде найменший спільний знаменник. Ну, гаразд, а зараз будемо зводити тоді усі дроби до знаменника сто сорок чотири. Записуємо тоді друга дія. Ну і давайте зводити. Можна їх зводити всі в окремій дії, можна зводити їх в одній дії. Тут не суттєво, як вам зручно. Ну що ж, отже, одинадцять шістнадцятих, перший дріб записуємо. одинадцять шістнадцятих. Ну що ж, наскільки потрібно домножити шістнадцять, щоб вийшло сто сорок чотири? Це число дев'ять. Ну що ж, отже, додатковий множник записуємо, це буде дев'ять. Ну що ж, дев'ять помножити на одинадцять, це буде дев'яносто дев'ять. Так? десять помножити на дев'яносто, це дев'ять, десять помножити на дев'ять це дев'яносто, шість на дев'ять це п'ятдесят чотири, разом буде сто сорок чотири. Отже, дев'яносто дев'ять пишемо сто сорок чотири. Є. Ну що ж, це у нас перший наш дріб. Потім давайте в наступній дії будемо зводити до знаменника сто сорок чотири наступний дріб п'ять восьмих. Так, вісім наскільки потрібно домножити, щоб було сто сорок чотири? Ну що ж, потрібно домножити на вісімнадцять. Давайте спробуємо на вісімнадцять.
Ну що ж, записуємо тоді десять помножити на п'ять це п'ятдесят, вісім на п'ять це сорок, разом буде дев'яносто. Далі десять помножити на вісім – вісімдесят, вісім на вісім це шістдесят чотири, разом буде сто сорок чотири. Є. Ну що ж, наступне число сім двадцять четвертих. Записуємо сім. Так, це буде четверта дія. сім двадцять четвертих. Ну що ж, наскільки потрібно домножити двадцять чотири, щоб у нас вийшло число сто сорок чотири? Якщо б ми помножили на п'ять, у нас вийшло б сто двадцять. Потрібно ще додати двадцять чотири, тобто потрібно помножити на шість. Отже, додатковий множник у нас буде шість. Ну, давайте множити. шість помножити на сім це буде сорок два. А двадцять чотири, що множ... двадцять, що множиться на шість, це сто двадцять. шість на чотири – двадцять чотири, разом буде сто сорок чотири. сто сорок чотири. Є? Ну що ж, тоді виходить, що сім двадцять четвертих це сорок два сто сорок четвертих. Так, переходимо до наступного числа п'ять дванадцятих. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, п'ять дванадцятих. дванадцять, додатковий множник буде дванадцять, тому що дванадцять помножити на дванадцять це буде сто сорок чотири. Так, тоді дванадцять, що множиться на п'ять, це буде шістдесят. Так, а дванадцять, що множиться на дванадцять, це буде сто сорок чотири. Є. Так, тоді наступна дія, шоста. Наступне число сім тридцять шостих. Ну що ж, наскільки потрібно домножити тридцять шість, щоб було сто сорок чотири? Це додатковий множник у нас буде чотири. Ну що ж, давайте перевіряти. В чисельнику сім, що множиться на чотири, це буде двадцять вісім. А в знаменнику чотири, що множиться на тридцять, це буде сто двадцять. А шість на чотири – двадцять чотири. сто двадцять плюс двадцять чотири – це буде сто сорок чотири. Є. Тобто сім тридцять шостих – це двадцять вісім сто сорок четвертих. Ну що ж, наступне число це п'ятнадцять сімдесят других. Записуємо сьому дію. Отже, п'ятнадцять сімдесят других. Тут потрібно домножити на два, тобто додатковий множник буде два. Ну що ж, два помножити на п'ятнадцять це буде тридцять, а сімдесят два, що множиться на два, це буде сто сорок чотири.
Ну що ж, отже, п'ятнадцять сімдесят других це буде тридцять сто сорок четвертих. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно розташувати ці дроби у порядку спадання. Найпростіше це вже зараз зробити, коли ми їх звели до одного знаменника, тому що чим більший тепер чисельник, тим більший дріб. Ну що ж, давайте будемо зводити. Отже, зводимо дроби у порядку спадання. Почнемо, шукаємо найбільший чисельник, це у нас дев'яносто дев'ять сто сорок четвертих. Записуємо перший дріб. дев'яносто дев'ять сто сорок четвертих. Так. Наступний дріб. Так, тут у нас є дев'яносто, ще зустрічається сто сорок четвертих. Наступний дріб, що менше, це шістдесят сорок четвертих. Так, наступне це у нас сорок два сто сорок четвертих. Далі тридцять сто сорок четвертих. Так, ну і останній дріб це двадцять вісім сорок четвертих. Є? Ну що ж, це ми записали дроби з знаменником сто сорок чотири. А нам треба розташувати було дроби зовсім інші, ті, які нам відповідають. Ну що ж, ставимо відповідність. Ну, давайте я вже якимось іншим кольором запишу. Так, отже, дев'яносто дев'ять сто сорок четвертих це дріб, насправді, одинадцять шістнадцятих. Тобто записуємо одинадцять шістнадцятих. Так, це найбільший дріб виходить. Потім дев'яносто сорок четвертих, дев'яносто сорок четвертих, сорок четвертих це п'ять восьмих. Записуємо наступний дріб, це буде п'ять восьмих. Так, далі шістдесят сто сорок четвертих це п'ять дванадцятих. п'ять дванадцятих. Так, сорок два сто сорок четвертих це сім двадцять четвертих. Є. Так, далі тридцять сто сорок четвертих це п'ятнадцять сімдесят других. Так, ну і останнє двадцять вісім сто сорок четвертих це сім тридцять шостих. Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розмісти дроби у порядку спадання, отже, розміщуємо, це буде одинадцять шістнадцятих, п'ять восьмих, п'ять дванадцятих, сім двадцять четвертих, п'ятнадцять сімдесят других, сім тридцять шостих, Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.